Вітаю вас, мої глядачі та любі підписники. В нас сьогодні продовження по One Piece. Придбав я собі ось такі штуки. Це є настільна гра по One Piece, щось на кшталт покемонів. Грати я в це не буду, тому що правила всі на китайському. Десь чув, що є версія на англійській мові. Але придбав я це заради карток, так як вони наче тут не мають повторюватися і по розміру підходять саме під мій альбом. Ну що ж, будемо дивитися, яке воно у нас. Один у нас, якщо у нас по зворотам. До речі, як нам кажуть картки, це є офіційка від Toei Animation, а також це є Kaiyo. Ну, фірма, яка робила картки по Наруто, які мені вже перестали подобатися, хочеться більше щось по One Piece. Дали вони нам такі карточки. Чого чекати від них, я не знаю. Будемо дивитися. Так. Ну, скажу вам так, всередині пластика не пошкодували, настільки, що він не хоче просто вийматися. А порвати їх не дуже хочеться. Так, що у нас всередині? Так, це, як я зрозумів, буде ігрове поле для цієї гри. Так. Незручно це все діставати. Ага, тут у нас, дивіться, як вам це діло показати. Тут у нас пояснюють, як в цю гру грати, що воно таке. І з другої сторони у нас от ігрове поле, де такий великий малюнок всієї команди Мугівар. Тут мають картки розміщатися. Що воно таке, чесно, я не знаю. Місця займає багато. Не будемо на цьому зупинятись. Далі пластик. Ось в такій штуці у нас це все є. Карток, як ви бачите, нам не пошкодували. Мабуть, це мені підніме настрій після того ж тієї невдалої розпаковки, яка була недавно. Так, дві картки з Трафальгаром, можливо, вони тут продубльовані для двох гравців. Ну, Трафі є Трафі, дуже класний. Якщо вони тут продубльовані, то я знаю, хто з моїх підписників зрадіє. Пиши в коменти, давай, зізнавайся. Так, ось така у нас картка з усіма мугіварами. Тут у нас перерахунок навіть список карток, щось таке. Це все для мене новеньке. Ну, в цілому навіть сама картка непогана. Так, це у нас все ось такою плівочкою перетягнуто. Тут у нас теж, як ми бачимо, це у нас картка вже із гіршим поколінням, якщо це так переводиться. Тут у нас Юстас, який використовує свою здатність магнетизм. Джеверлі Бонні, от Бонні класна.
Ви знаєте, я цього персонажа просто обожнюю. Так, задники в карток всіх одинакові. Юстас тут вийшов класний. Ще одна така, як я зрозумів, вони будуть продубльовані. Класний Беппо. Так, Аппу теж непоганий. Знову така картка. Не розумію, чому вони ставлять такі одинакові, але пусті картки, але окей. Так, Театр до Фламінго, щось таке. Монах із Скайпі. Хокінс. Знову пусті картки. Не знаю їхнього сенсу, що ці картки взагалі тут роблять. О, хто шарить, той шарить, чий це меч. Це є меч Трафальгара. Ікс Дрейк. Знову пуста картка. Це в нас архіпелаг Сабаоді. Кіллер. Моя друга картка з кіллером. Ну тут він прям класний. От йому тут прям іде. Нарешті в мене є класний арт із ним. Знову Хокінс. Пусті картки. Окей, вони продали мені пусті картки. Трафальгар, який використовує свою здатність. Це, здається, як його ж правильно звати? Дон Капоне чи Бек, не пам'ятаю, Дон Бек чи Капоне, я не пам'ятаю правильно. Знову те ж саме. Окей, окей, пусті, пусті картки, Беппо, ну. Так, ви колись зупинитеся вже? Тобто це, як я зрозумів, доповнення мало бути до гри, це мені чимось нагадує картки Меджики. Тільки все те ж саме, окей. Скажу вам так, за таку ціну непогано. Є класні картки, як я зрозумів, це доповнення, як було з меджиками або чимось подібним. Хоча б трьох любимих персонажів я вибив. Мугівари нам тут взагалі не зустрілися і було багато незрозумілих пустих карток. Скільки на це пішло повторей, мені поки ліньки це перевіряти. Відкриваємо наступний бокс. Якщо це можна назвати боксом, блістером, як вам зручно. О, він, до речі, ще в плівці. Так. Ну, надіємося, цей бокс нас витягне. В ньому ми бачимо той же самий плакатик для настільної гри. Так, той же самий пластик. Окей, так, не втікати. Тут уже мають бути мугівари. Луфі гарний. Ще один Луфі. Така в нас вже є. Так, знімаємо плівку.
Тут у нас Мугівари. Мугівари, це, як я зрозумів, так, та сама заміна пустих карток. Thousand Sunny, символ культовий корабель. Усоп. О, оцей Усоп мені подобається. Це прям я, коли біжав з роботи. Гарно. Так, Луфі, який використовує кулемет. О, от Ніко Робін тут дійсно класна. Якраз із арки Алабаста. Цікаво. Зоро, який не може знайти шлях. Гарно. Знову пусті картки. Мейто Зоро. Дуже-дуже круто виглядає. Санжі. Так, знову пусті картки. Кума проти Луфі. Френкі. Нарешті, ну хоч за день мені випав Френкі. Я відкривав три бокса. Мені випав тільки один Френкі, але він був не дуже, він був в нейромережі виконаний. А наче там взагалі Френкі не було в тому боксі. Так що це у нас за день нарешті перший класний Френкі. Дуже я хотів сьогодні Френкі, і він випав. Намі. Знову пусті картки, знову Санні, Усоп. Так, значить, мені мають ще Брука дати, як мінімум. Ось і Брук. Він класний, тому що він скелет. Чоппер, ну Чоппер тут просто прикольний. Так, пусті картки. Так, це Кума, коли на Сабаоді прийшов за ними, ну непогано. О! Брук, який каже "моя повага" і п'є чай. Оцей Брук прям мені настрій сьогодні підняв. Так, дивимося, дивимося. Знову катана Зоро. Санджі, так. Ну, Френкі, Френкі до таймскіпа. Ну подивіться, який у нього був дизайн. Так, я люблю Френкі навіть після таймскіпа, хоча я дуже довго звикав до його нового дизайну, але ну це просто класика. Гарно. Так, хто з вас мені сьогодні не випав? Наче ви в мене вже всі є. Пусті картки, Чоппер. І ось таке. Так. Настільна гра, ну в цілому я не грав, не знаю, яке воно є, хоча мій канал позиціонується як про настільну гру Warhammer. Окей. Час від часу в нас є аніме. Що я можу сказати за цей бокс, якщо це можна так назвати? Якщо ви хочете в це дійсно грати, шукайте англійську версію. Якщо, як я, поповнюєте колекцію, то беріть чисто як фанку. Так, ви отримаєте дофіга карток, але у вас будуть повторки, котрі вам прийдеться шукати, кому куди роздавати, міняти. Моя думка про цей бокс, ну, боксом я назвати це не можу. Так що, скажімо так, моя оцінка цих карток 6 із 10. А чому така низька оцінка, хоча наче мені сподобалося? Тому що дуже багато ось таких незрозумілих пустих карток. Ну, є у нас така картка, є у нас окей, навіщо пхати нам таких 10? Могли б просто продублювати кожну карточку, а не пхати по 4 одинакові. Продубльовані для двох гравців було б нормально, навіть для чотирьох, ну, не знаю.
Оцінюю в 6 із 10. Думаю, об'єктивно. Так, були цікаві картки. В мій альбом це точно піде. Що ще таке хочу сказати? Хочу вас попросити лишити коментар, як завжди, вподобайку, репостнути кудись це відео. Передаю привіт спільноті колекціонерів. Ну, якщо ви хочете бачити частіше ось такі аніме штуки на моєму каналі, то номер картки буде в описі. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та Україну. Всім щасти!